Буду вдячний за ваші поради, за ваші думки, бо третій раз я вже не готовий ставити на друк. В общем, яка історія? Продрукувалась в мене 15 близько годин, мабуть, може десь так. І серед ночі був падіння напруги в місті Суми. Там впадає напруга, буває 117 вольт показує. Це коли на ранок я вже дивлюсь на принтер, який пише помилку, що напруга впала. А, звісно ж, стіл уже остив, без толку продовжувати друк. І також я поставив після цих 15 годин серед ночі, воно стопнулось, згріб це все в мусорку. Заново запустив друк, 22, здається, години десь продрукувалося. Знову на наступний ранок я чую, лежу, що принтер уже десь там не друкує. І я розумію, що сталося. Дивлюсь, і так, знову був скачок напруги там до 170 чи 150, здається. Ну, щось там теж таке прям за гранню. І також нічого не надрукувалося, і буквально залишалось там, здається, близько 5 годин залишалось додрукуватися до фініша. І я знову це все згріб у мусорку і чекаю від вас порад. Можливо, хочу купити безперебійник якийсь десь, не знаю, десь на 7-9 ампер годин, бо стоїть А1 із АМС-кою і плюс К1С стоїть Creality. І думаю, можливо, ще й компа туди підробити, чисто так, аби було підключено, все одно ж воно стоятиме. Думаю, взяти такий безперебійник, можливо, там якісь 10-20 півгодини він буде працювати, ця вся зв'язка, ну, зрозуміло, без компа. Вдруг взагалі пропаде світло, а так оці перебої, щоб згладити, думаю, поставити оце таку штуку. Що ви мені підкажете? Дуже дякую.